Знову на курорті вийшло сонце, 2 дні лив проливний дощ. Сьогодні вже зранку було лише плюс 5, дуже прохолодно, але вийшло, друзі, сонце. Люди в Трускавці є. Як ви бачили в попередніх відео, людей зараз вистачає. І зараз на бюветі буде аншлаг. Вийшло сонце, зараз приїжджає дуже класний колектив, буде анонс концерту, і я думаю, що на бюветі буде аншлаг. Ви бачите, розбирають колишній універмаг у Трускавці. Не знаю, що там буде на місці цього. Напевно, скоріш за все, якийсь готель. Якщо хтось знає, напишіть обов'язково в коментарях. Ну і, до речі, кому цікаві відео про Трускавець, друзі, не забудьте підписатися на канал Truskavets Travel. Прямо перед нами знаходиться готель Весна, і ми зараз спускаємося вниз сходами прямо до бювету. Вже 12:25, так що, я думаю, 5 хвилин, можливо, там трішки більше, і вже артисти будуть на бюветі. Люди, я думаю, що вже очікують там їх. Знаєте, коли падали дощі, навіть не хотілося знімати відео в дощову погоду, а подивіться зараз, як класно світить сонце. Зранку ще було хмарно, зранку лише було плюс 5, було дуже холодно. Ну і зараз десь плюс 13-14, можливо. Ну, більше точно нема. Люди, бачу, одіті тепло і зараз сильний вітер на курорті. Сьогодні вже 25 вересня. Вересень місяць вже практично добігає свого завершення, ще кілька днів. І вже буде жовтень, але вересень і жовтень, Трускавець, так само як і Східниця, бо я на вихідних був у Східниці, в ті місяці завжди дуже багато людей. І вже, до речі, почався грибний сезон. Бачу, вже на базарі продають білі гриби. Я тільки що перед бюветом йшов якраз вулицею Стебницькою, від Стебницького кільця аж пройшов сюди, зняв для вас відео, але відео, напевно, буде згодом. Скоріше за все покажу спочатку анонс концерту, а вже слідуючим відео буде прогулянки з вулиці Стебницької. До речі, ви, друзі, запитували в коментарях, як курсує автобус «Двійка», чи він їздить до санаторію «Кристал». Він їздить, друзі, він їздить від санаторію «Молдова» до санаторію «Кристал». В нього там дві кінцевих зупинки. Тепер, бачите, ці рейси змінили. Раніше двійка їхала з залізничного вокзалу і їхала до санаторію «Кристал». Тепер двійка їде взагалі Трускавець повністю по колу, всі санаторії. І сьогодні на Стебницькому кільці я бачу, як люди сідали. Ну, не знаю, чи всі просто помістилися в цей автобус. Дуже багато було людей. В районі продуктового ринку там також люди вже не могли сісти в цей автобус. Ну, він, здається, раз на годину їздить тепер. Мені здається, що автобусів треба побільше, оскільки зараз дуже багато людей на курорті. Особливо в цих якраз санаторіях. І Молдова, і Кристал, і Шахтар, і Карпати, і дуже багато в цих санаторіях зараз людей.
Бачимо багато людей зараз біля бювету. Незважаючи на те, що зараз обідня пора, люди вже очікують на анонс концерту. Ну, я думаю, ще 5 хвилин точно потрібно буде почекати. Бачу, якась екскурсія перед самим бюветом, дуже багато людей, велике скупчення. Щось там людям розповідають, можливо, історію курорту Трускавець, історію побудови цього бювету і взагалі як це все курортне місто утворилося. Ну, погода дійсно. Сонце світить, ну, але вже так не гріє, як гріло минулого тижня. Ну, це вже, знаєте, йде до зими, так що з кожним днем все буде холодніше. Сьогодні, друзі, буде в Палаці культури Шевченка концерт. Приїжджає циганський табір і зараз буде шоу на бюветі. Дуже багато людей зараз прийде.
Невеличка реклама сьогоднішньої концертної програми.
Чорний ворон як закряче, і душа моя заплаче, коли стане важко жити, коли туга люта надійде. То циганка молодая, нехай мені заспіває, хай візьме мене за руку і до себе в табір приведе. Довгою дорогою, битою дорогою, понесуть нас коні вороні. Росами умиємось, травами укриємось ми. Ей, довгою дорогою, битою дорогою, полетять щасливі наші дні. Не будем журитися, доки ще далеко до зими. Ми не будем жалкувати, що діброва наша хата, нехай хтось живе багато, не будемо заздрити йому. А циганка молодая, нехай мені заспіває, нехай вона затанцює, як гітару в руки я візьму. Довгою дорогою, битою дорогою понесуть нас коні вороні. Росами умиємось, травами укриємось ми. Гей! Довгою дорогою, битою дорогою полетять щасливі наші дні. Не будем журитися, доки ще далеко до зими. Довгою дорогою, битою дорогою понесуть нас коні вороні. Росами умиємось, травами укриємось ми. Гей, довгою дорогою, битою дорогою полетять щасливі наші дні. Не будем журитися, доки ще далеко до зими.
Всім гарного настрою та приємного відпочинку. Щиро сердечно запрошуємо сьогодні вас приєднатися до нас о 19:30. Буде весело, обіцяємо. Поїхали разом!
Привела циган дорога, та й до вашого Цигани їдуть, цигани їдуть, цигани табором живуть. Цигани їдуть, цигани їдуть, цигани табором живуть. До нас в табір завітайте, разом з нами заспівайте. Цигани їдуть, цигани їдуть, цигани табором живуть. Цигани їдуть, цигани їдуть, цигани табором живуть. Опа! Тут і бідний, і заможний, своє щастя знайде кожен. Цигани їдуть, цигани їдуть, цигани табором живуть. Цигани їдуть, цигани їдуть, цигани табором живуть. Хай вас горе не торкнеться, хай добро завжди ведеться. Цигани їдуть, цигани їдуть, цигани табором живуть. Цигани їдуть, цигани їдуть, цигани табором живуть. Опа!
Скидати зреки та відпагати. Від'ята чачале. Закарвали сикарварати сараші. Є, дуй, три,
Ми схиляємось в поклоні, а ви плескайте в долоні. Цигани їдуть, цигани їдуть, цигани табором живуть. Цигани їдуть, цигани їдуть, цигани табором живуть. Привела циган дорога, та й до вашого порога. Цигани їдуть, цигани їдуть, цигани табором живуть. Цигани їдуть, цигани їдуть, цигани табором живуть.
Здоров'я, благополуччя вам, гарного відпочинку, Тавен Бахтале, Саресасте, Зореле. Чекаємо сьогодні всіх о 19:30 у Палаці Шевченка. Дякуємо. Баронейс.
На край світу, пане.
Циганський ансамбль «Табір», запальні.
Силою не стримаєш, часу не затримаєш, вільна не співа душа в клітці золотій. Птахом в небо полечу, з вітром в травах пошепчу, місяць коси заплету, на шляху не стій. Птахом в небо полечу, з вітром в травах пошепчу, місяць коси заплету, на шляху не стій. А в очах твоїх тривога, тривога, ну а в снах моїх дорога, дорога. Вітер заспіва мені волі колискову, землю тричі обійду.
Дуже класний був анонс концерту, аж три пісні співали на бюветі, людям все сподобалось, люди аплодували. І думаю, що сьогодні також в Палаці культури Шевченка буде аншлаг, оскільки людей в Трускавці вистачає, і одночасно відбувалися, друзі, два анонси концертів. Біля Кришталевого палацу там при вході співала Таня Дяченко, і ще один якийсь музикант там на акордеоні грав. Дуже класно. І тут ще один анонс концерту було. Ну, знаєте, вже така конкуренція на курорті, два палаци культури. Напевно, тепер вже як змагаються, чи що, кого буде більше людей на концерті. Ну, це цікаво і трохи зле, що це все, знаєте, відбувається в один і той самий час. Могли би час трошки змістити, щоб люди і тут анонс подивились, і там подивилися, і там сходили на концерт. Ну, можливо, і хтось захоче ще й туди. Оце така, знаєте, моя думка. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Ми зараз йдемо бульваром Торосевича, подивіться, як класно підсвічує сонце дерева. У Трускавці вже роблять вуличну фотографію. І я вже там неодноразово попадав, навіть в мене вже є листівка звідти. Цікаво. Ну, люди по-різному сприймають. Одні беруть фотографії, інші відмовляються. Ну, курортне місто, місто Трускавець. Людей сьогодні дуже багато. У вечірній час на анонсі, напевно, буде ще більше. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!